Отже, я останнім часом читаю Еклезіаста, і просто від початку до кінця, їх тут небагато глав Еклезіаста, розділів, буквально їх всього 12. І от я перечитую, перечитую, бо дуже мені подобається. Як людина, яка мала абсолютно все в своєму житті, випробувала абсолютно все і дійшла до певних висновків, які вона, ця людина, лишила на сторінках Слова Божого. Ремарочка, деякі Біблії, ті, хто досліджують Біблію, бібліїсти, вони схиляються до того, що Еклезіаст – це був все ж таки Соломон. Тому я буду дотримуватись саме цього вектору. Це зараз в контексті моїх роздумів це не так важливо, але тим не менш, що був цар ізраїльський, який, ми з вами це можемо прочитати, вирішив дещо дослідити. Того читаємо разом з книги Єклезіаста, другий розділ. Я прочитаю перший вірш, а далі ми продовжимо з 17-го вірша. Скажу чому. Отже, другий розділ Єклезіаста, перший вірш. «Я сказав самому собі, а ну ж я випробую себе радощами життя і подивлюсь, чи не буде це краще». І наступна фраза, останнє речення цього вірша, але і це виявилось марнотою. Його перший розділ починається тим, що він перелічує різні-різні, насправді корисні і дуже такі банальні речі, без яких нам важко існувати в нашому житті. Важко уявити своє життя, але він каже, що це все марнота. І в другому розділі він так і каже, а ну-ка я випробую себе в цій всій марноті, яку я перелічив, перерахував. І далі з 2 по 16 вірш другого розділу він перераховує багато-багато дуже приємних речей, без яких і ми з вами також не можемо жити. Ми ними насолоджуємось. Хто, до речі, любить насолоду в житті? Я не думаю, що це не є щось не християнське, є, да, чесні люди. Я вірю, що всі насправді люблять насолоду. Це не обов'язково це про якусь, знаєте, про якісь спокуси. Мова не про це. Ну, от хто любить морозиво? Я люблю морозиво. Шоколадне. З краплинками такого шоколаду, щоб я відчував його. Я люблю морозиво. Хтось не любить морозиво, любить інші якісь солодощі або якусь їжу. І так класно, як кожен раз, коли особливо-особливо смачна їжа, думаю, Боже, от якби прийом їжі – це була б не насолода, а якась вимушена процедура. Ну, знов їсти. Ти сідаєш, і тобі нічого не смакує. Боже, це просто каторга все життя. Ти не можеш насолодитися, ти їш їжу, тому що не хочеш померти з голоду. Настільки Бог все так гарно, настільки органічно все влаштував і створив нас, і якщо навіть вертатися до Едемського саду, з якого все і починалося, ціль була насолода, щоб людині було добре, насолода в спілкуванні з Богом, коли Бог приходив до них в прохолоді дня і з ними спілкувався. І Адам з Євою були задоволені, звірі були задоволені, один одного наїли, вони їли травичку і були задоволені, навіть хижаки. Принаймні іншого пояснення немає, бо ніхто один одного не вбивав. Всі жили в насолоді. І Соломон, еклезіаст, в даному випадку, він каже, я все випробую. І що ми читаємо далі? 17-й вірш другого ж розділу. В результаті я зненавидів життя, і мені стало огидним усе, що діється під сонцем, оскільки все марнота і гонитва за вітром. Я зненавидів усі мої досягнення, які я звершив під сонцем, бо все накопичене мною важкою працею перейде до людини, яка прийде після мене. І хто знає, буде він мудрий чи нерозумний. Однак він володітиме всім тим, що я набув своїм трудом і мудрістю під сонцем. Але і це марнота також. Тоді в моєму серці почали з'являтись сумніви і навіть відчай з приводу всіх моїх звершень, яких я досягнув під сонцем. Така вже, можна сказати, сміливо, що це була депресія. Бо стільки всього він випробував, стільки всього досяг, і все марнота, як він каже, 21-й вірш. Адже не одна людина вкладає в свою працю всю свою мудрість, знання і старанність. І потім все переходить до іншої людини, яка не трудилась над усім цим. Ось у чому марнота і велике зло. Бо що людина має з усієї своєї праці, з усіх її поривань і прагнень серця, якими вона керувалась під сонцем? Адже буває, що все її життя сповнене страждань, а її діло – це розчарування, коли не було спокою її серцю навіть на постелі. І справді, одна лише марнота.
Тому немає нічого кращого для людини, як те, щоб мати їжу та воду і бути задоволеною своєю працею. І це, як я переконався, походить з Божих рук. Бо хто може їсти і насолоджуватись без нього? Адже Бог дає людині, яка йому до вподоби, мудрість, пізнання і радість. Якщо ж людина грішить, він, тобто Бог, додає турбот і бажання нагромаджувати і збирати, аби потім залишити тому, хто Богу до вподоби, хоч це також марнота і гонитва за вітром. Уявімо собі недовго. Уявімо, що цар, в владі якого ціла імперія, він досліджував, він сам був, можна сказати, таким науковцем, бо можна подивитися за Соломоном, що він досліджував природу, він досліджував дерева. Йому це все було дуже цікаво. Він був наймудріший на той момент, і Біблія каже, що після Соломона жодна людина не буде наймудрішою за Соломона. Не буде. Будуть мудрі, будуть вчені, будуть дуже розумні люди. І ця людина, знаєте, якщо ми вже довіряємо Божому Слову, то думаю, що можна і довіритись Соломону, і погодитись з ним, що так, теоретично все, що в нашому житті є, це марнота марнот. І я не буду перераховувати все, що ми переживаємо кожен день з вами, але кожен уявіть, що вам приносить кожного дня радість і задоволення. Будьмо чесними, як починається наш ранок? Я знаю, як починається мій ранок. Коли він починається от з цього. Я знаю, як далі в мене йде по накатанні весь день. Весь у справах. Ну, звичайно, в мене є купа-купа роботи, яку треба робити. За що ж треба жити? І так кожен з нас. Від плюс-мінус 18 років, допоки батьки про нас піклувалися, і потім настає час, коли ми самі несемо за своє матеріальне становище відповідальність. І до самої старості. Але спілкуючись знову ж таки з тими, хто в поважному вже віці, майже всі кажуть, що це все теж марнота. Такі собі еклезіасти, але живі, які пережили це на своєму досвіді. Ну це така проблема, який тоді сенс взагалі того, що ми живемо, ми працюємо, ми досягаємо.
Який сенс намагатися насолоджуватись такими земними тимчасовими речами, які повну насолоду вони не приносять, повного задоволення не приносять? Уявіть, або точніше згадайте, можливо, останню покупку, яку ви дуже-дуже сильно бажали, ви просто марили цією покупкою. Та, зараз важкі часи, але тим не менш ми все одно схильні до того, щоб тішити себе час від часу. Якась, можливо, річ, якась, можливо, техніка, навушники, про які ви мріяли, телефон, машина, речі якісь, будь-що. І згадайте, як це було років 10 тому, і де зараз ці речі? Ми з вами так само, як Еклезіаст, по суті, досліджуємо своє життя, але деколи ми, точніше, в більшості випадків ми не замислюємось, ми не досліджуємо це свідомо. Ми просто гонимось за якимось благами, за якоюсь насолодою. І назвав, я це на початку так і не сказав, назвав я свої роздуми «Насолода без нього». Насолода без Бога. Приходячи до церкви, ми з вами теж тут шукаємо певну насолоду, правда? Ми весь тиждень були в справах, займалися деколи незрозуміло чим, і от настає неділя. І ми приходимо до церкви для того, щоб побути тут з Богом. І давайте будемо чесними, буду казати за себе, деколи бувають такі неділі, коли я стою, і в мене ні молитва не йде, ні прославлення, ні проповідь, я просто її не розумію, не можу осягнути, про що взагалі мова. І здебільшого проблема не в проповіднику, а проблема в мені. В тому, що я був зайнятий надто багато іншими земними справами, які заполонили весь мій простір, весь мій час. А ще й якщо я не практикую хоча б трошки мати якесь спілкування, якісне спілкування, хоча б півгодинки, нехай буде. Це, до речі, рекомендація Тіма Келлера, нью-йоркського пастора, який вже в вічності. Він каже, випробуйте себе хоча б півгодини на день, невже це багато? Просто досліджувати себе, досліджувати Слово Боже, молитися. І признатися, не завжди ці півгодини є в моєму графіку. Питайте самих себе, чи ми наповнюємось і чи ми досліджуємо себе? Чи ми шукаємо якісь замінники? І людина знайшла такий замінник ще в Едемському саду, про який я на початку згадував.
В них все було ідеально. Не було взагалі ніяких проблем. Вони теж, до речі, працювали. Хто не знав, в Едемському саду теж була праця. Але вони були задоволені від своєї роботи. Якщо ти шукаєш свою насолоду в роботі, то марно. Через те, що ти не в Едемському саду. Той час вже пройшов, зараз абсолютно інший період. Ти не знайдеш цього щастя в роботі. Ти не знайдеш щастя в ремонті. Ти не знайдеш щастя навіть, батьки так кажуть, в дітях. Ти не знайдеш щастя ні в чому, що тебе оточує, що можна пощупати, або можна відчути емоціями своїми, бо і емоції теж тимчасові. І тепер хочу зачитати від Івана, мого тезки, 4 розділ, нехай буде з 13-го вірша. Але передісторія: Ісус зустрівся з самарянкою, і вони говорили про воду. Ісус сказав: дай мені пити води, і потім в них діалог продовжується, і Бог каже, Ісус каже, якби ти знала, хто я, ти би знала, що я можу дати ту воду, яка дає справжнє насичення. І вона забирає ту спрагу, вічну спрагу. Ми завжди спраглі, правда? Ми завжди в роботі спраглі, нам мало грошей, нам мало щастя, нам мало радості. Ми завжди в чомусь намагаємось знайти цей от замінник, який диявол дав у вигляді колись плоду, і понеслось. І що він каже? 4 розділ, 13 вірш. У відповідь Ісус сказав їй: кожний, хто п'є цю воду, тобто звичайну воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Я йому дам ту воду, яка стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Рано чи пізно людина буде відчувати це розчарування, що й відчув Еклезіаст. Хтось сьогодні це вже відчуває, а хтось, якщо досі не вірить, бо моїм словам, або словам Еклезіаста, або словам ваших бабусів і дідусів, батьків, які вже пізнали життя сповна, то ви в цьому переконаєтесь рано чи пізно.
Але Ісус вже попереджає, що воду, за якою ви гонитесь, вода, можливо, яка вам передалася по спадщині, можливо, якісь матеріальні блага, можливо, якісь речі, якісь раритети. Це все пройде, ви завжди будете спраглі до цього. Ви ніколи не будете відчувати насиченість від життя. Ви не будете відчувати насиченість від спілкування з людьми, бо є щось більше, є хтось більше, хто може покрити те, що ми намагаємось замінити. Оцю от радість, справжню радість, справжнє щастя і справжню насолоду, яка неможлива без Бога, без Його води. І мало того, якщо бути уважним, тут написано, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води. Тобто ми не просто будемо приходити до Бога, брати воду, пити, насичуватися і йти далі, потім знову повертатись. Він каже про те, що один раз спробувавши цю воду, твоє життя міняється на до і після. Ти вже відрізняєш насолоду від матеріального і від насолоди з Богом. І вже матеріальне і земне, воно не буде замінником, воно не буде в тебе в пріоритеті. Бо ти будеш знати, що є джерело Боже, і воно в мені, яке просто йде потоком, і воно не спиняється. Воно ділиться з іншими цими потоками. Це вже наступний рівень. І ще є місце з Писання, хочу просто його процитувати, Матвія 6:21. Де твій скарб, там і серце буде твоє. В мене питання в якійсь мірі без відповіді. Задайте собі це питання. Де сьогодні твоє серце? Де воно шукає насолоду? Бо що без Бога, що з Богом, воно буде шукати цю насолоду. Ну так ми влаштовані. Бог так створив людину для насолоди. Але де ми будемо черпати цю насолоду? Оце питання. І аналізуючи кожен сам себе, будьте чесними з собою, будьте чесними зі своїми батьками, якщо ви будете про це говорити, обмірковувати. Про це варто говорити. Бо життя, воно настільки закручує тебе, воно настільки захоплює тебе, що потім не лишається ні часу для того, щоб пошукати Бога, ні часу для того, щоб вникнути в себе, вникнути в Писання, як і Біблія про це каже. Вникай в себе і вникай в вчення, тобто в Слово Боже, тобто досліджуй себе.
І до цього я вас і закликаю без такої якоїсь чіткої відповіді, бо кожен сам має прийти до себе. Як би я часто не говорив, або хтось там старших, або пастор, як би часто він не говорив про те, що шукайте Бога, моліться, поклоняйтесь йому, це дуже важливо, важливо, важливо. Це не допоможе. Це не допоможе прийняти вам рішення через те, що рішення приймається в твоїй кімнаті, коли ти реально роздумовуєш вже над тим, що ти почув. Але ні пастор, ні хтось інший не зможе прийняти це за тебе, як би цього не хотілося. Тому я закликаю вас до того, досліджуйте себе, шукайте насолоду в Бозі, шукайте насолоду не в матеріальному, не в своєму огороді, не в своєму домі, не в своїх колекціях, можливо. Шукайте Бога і відчувайте цю насолоду від Нього, бо це вічна насолода. Це насолода, яку неможливо замінити. Це насолода, яка насичує і дає задоволення від життя. Бо скільки там його цього життя?
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.